Який спорт обирають українські селеби? Тіна Кароль тренується аж шість разів на тиждень і іноді навіть двічі на день. У її графіку пілатес, йога, стретчинг, плюс ще скакалка, віджимання та планка. Ну а її виконання асан захоплюється ледь не всі у мережі. Не відстає від Тіни і Леся Нікітюк. Колись телеведуча професійно займалася плаванням, а зараз переключилася на силові тренування, бокс і аеробіку. В сторіс вона часто ділиться своїми вправами, тож повторити може кожен охочий. До речі, після тренувань тілу потрібне відновлення. Тут дуже виручає магній. Він розслаблює м'язи, зменшує відчуття втоми та навіть покращує сон. Для себе обираю магній Б шість ретард від Zest. Знайди свій zest, будь the best. Маша Єфросиніна – фанатка йоги і силових. Інколи вона лінується йти на тренування, але змушує себе через «не хочу». Телеведуча каже, що спорт – це не про зовнішність, а про самопочуття. І нарешті Олександра Заріцька з гурту «Kazka». Співачка відкрито говорить, що ходить до зали не для того, щоб худнути. Її ціль – бути здоровою та енергійною, а ще тримати тіло в тонусі.